Доброго дня знову. Ем, чомусь воно мені не хоче, щоб я тут ем, міг писати е, і, і, ем, і писати тут для вас. Одну секундочку. Може, я це направлю. Channel settings. Техніка не хоче працювати тут. У мене, у мене зовсім техніка не хоче працювати. То давайте я... Ем, для тих, які хочуть з'єднати, я зараз вам вишлю запрошення на Zoom, і ми тоді з'єднамося на Zoom. Добре? Дякую всім вам.